Дня, шановні підписники, до вашої уваги оновлена модель стійки для кутової шліфмашини до болгарочки 125, 150 і навіть 180 сюди становиться. В чому її переваги? Це збільшена станина, побачите, вона більш стійка, більш стійко стоїть, ну, вона кріпиться до стола винтами. Далі ось такі механічні лещата з автопідтяжкою, які можна виставляти під будь-яким кутом. Вони з автозажимом і швиденько виставляються на потрібний розмір. Зверніть увагу, можна навіть впритул поставити і зажати саму-саму маленьку деталь і її підшліфувати або розрізати. Це дуже зручно. Протяжний механізм на підшипниках. Довжина протяжного механізму 15 см. Тепер ми маємо можливість зробити продольний розпил. Бачите, отаким чином. Чудова якість цієї підставочки, висока ефективність роботи. Займає вона мінімум місця, кріпиться станина до стола, надій плавний хід. Також великою перевагою є те, що сюди можна поставити не тільки 125-ту болгарочку будь-якого виробника, а й 150-ту, і 180-ту. Це металеве, якісне, надійне. Тут стоять підшипнички, тут нормальний плавний ход. Тобто ось я легенько її пересуваю, тут у нас стоїть болгарочка, і ви робите собі рівненький, нормальний розпил продольний вашої заготовочки. Дисочок можна ставити будь-який. У мене стоїть тут, наприклад, по дереву, можна по металу і робити різні деталі, оброблювати, шліфувати їх, наприклад, або взагалі поставити точильний диск і точити ножі, ножиці, все, що буде. З сторони потім просто піджимаємо деталь. Ось таким чином. Все, деталька тут стоїть нормально, якісно, вона вже нікуди у вас не вилетить під час роботи.